Зробимо чарівну річ. Чому чарівну, ви побачите в кінці. І ця чарівна річ у нас називається писанка. Ви знаєте, що таке писанка?
Да.
Що це таке?
Ну, просто розмальовуєш яйця.
Розмальовують. А чому писанка називається?
Мама, будет весело, да?
Да, мабуть. <laughs> Так, чому писанка називається, як ви гадаєте?
Її пишуть. І можна щось написати.
Писати, від слова писати. Писанка, тому що писати. Ми з вами теж її будемо писати. Але не просто візьмемо фарби, пензлики або олівці. Ні. А ми будемо створювати писанку справжню до трьох. Раз, два, три. Тобто воск він досить швидко розігрівається і так само швидко застиває.
У нього яйця.
Зрозуміло? Можете присісти так.
Извините, у этой девочки нет яйца.
Зараз все зробимо.
Не знаю.
І крапочки ті всі теж замальовую, вони будуть білими, бо ті маленькі.
Но у меня девять как красиво.
Да.
Мам, можно показать? Много
Давай зараз
Много надо.
Візьми серветку, малювати по сухому. Треба, щоб воно висохло, промокне. Так, давайте по черзі. Так, що у нас тут? Ну, тут будемо якийсь одним кольоровим. Зараз. Так, це саме довше, це тепер фарбувати. Тут у нас не все промальовано все.
Ну, хоче їсти, наверное.
Худа. Та ні, її кормлять, вона ж тут і крутиться, значить її кормлять. А ми, значить, ідемо, я з роботи, а дитина моя драгоценна на мастер-класі була. Розписували писанку. Да? А, ой, єдине, що я забула, як вони називаються.
Тетя Лена поїхала.
Та хай. В общем, розписували писанку, дитині дуже сподобалось, та, в принципі, і діткам. Якби на нас місто було, ми б теж були б раді цим позаніматися. Дуже інтересно було. А я, може, зараз і покажу. Даже в коробочку склала. Ой, як воно тут. Ось, все, гля. Отак. Боже, яка краса. Це вона сама робила. Я їй навіть не допомагала.
Ну, трошки помагала.
Ну, в самому начале, да. О, клас.
Вона. Знаєш, вона її просто у полі порвала.
Другого кольору?
Угу.
Ну, всі, наступний раз, я думаю, приїдуть, теж спробуєш другого кольору. А може, когда-нибудь собі таку штучку купимо, теж будемо розмальовувати. Дуже інтересно, занимательно. Для діток, конечно, це ненадовго, а от для дорослих класно.
Фух, іду. Метеозависимым всем привет. Тут вообще м померти можна.
Я вроде по камням хожу, и мне хорошо ногам так массаж робить.
Да? Купили, значить, ми зайшли з моєю дитиною, тільки що хрустиків опять у тих а, дві пачки. Печенюшек одних, типа, а, вони такі, як кексики, тільки у вигляді животних. Пісочних печенюшок і конфетки. двісті п'ятдесят гривень. Нічого не взяв, гроші потратив.
Я, мама, я хотела еще колись, ну, мороженое купить, но там сильно дорого стоило.
Ну ні, недорого, треба було просто сказати. Ну вже вертатися точно не будемо. В следующий раз, ладно?
Потому что мы уже далеко.
О, ми ж на гори йдемо. Небо гарне. Гарнюще на голові. Ой, ураган, голова крутиться.
Чого?
Потому що тут світить сонечко, а тут он дощ пішов. У нас вже мокро. Після, дощ, ну, після дощу. Хорошо. На вулиці. Ідемо, ковиляємо потихонечку, да, зайка?
Колготки. А, я потягиваю колготки.
Ти в колготках?
Да, смотри.
Ти колготки вділа, щоб не змерзнуть.
У нас, у мене носки з колготками.
Моя зайка. Переживала, що замерзнет. Казала, вдівайся тепло, да, мама?
А там жарко було.
Жарко, да. Ну, на вулиці було холодно. Якщо б на вулиці чуть-чуть холодніше було, ти б змерзла там. Там нагріли просто. До цього. М-м, яка краса. Краса, краса.
Вообще-то не сонечко.
Везде дуже гарно.
Покажи, що за дощ.
Все показала вже. Дощ туди пішов. Короче, ми йдемо. Сьогодні на роботі робила схему для вишивки, яку треба зробити. Осталось мені зробити узор, який був замінений там. Його зробити і до цього всього зробити ще рамку і красивенько все це собрати у кучу.
Я ролики з собою не взяла.
Та оце б я тебе ще на роликах ловила.
Мам, я вже сама на них катаюсь.
Та я знаю. Ти б на гору по це сильно б їхала.
М?
На гору б я б тебе тянула. Ти що, я сама щас еле йду щось.
Я тоже на гору на них їздила.
О, йдуть вихідні. Вам, кстати, багато уроків задавали?
М.
Ні?
Почитать там и все.
Ну, слава Богу.
Ну, вроде бы.
Хоч уроків небагато. О, чоловік дзвонить. Де, це село, це не деревня.
Мам.
Боже, як красиво, да?
Давай, ну Тут жить.
Так ти тут і живеш.
Ма, я тут хочу, не там жить.
Гарно. А, знаєш, сонечко, при нинішній ситуації тут жити дуже опасно. Потому що тут а, такі є пункти, а, в яких можуть очень быстрее прилететь, чем ко всем остальным.
Мама, а там?
Любители, ценители прекрасного. Дуже гарно у нас. Просто тучі з дождем ушли он туди. Тут тепер небо. Знаєте, це як я в Тіктокі побачила, що у квітні хто родився? Овен. А вони такі непредсказуємі. І погода така сама, як вони. Тут он снігом закидала, успокоївся, вже сонце світить. Ой, чудик. Подобається, да? Дивись, що зараз машина тебе обляпає, будеш грязнюча. Отходи дальше. Далеко не уходь. Так що йдемо тіліпаємося оце. Каролін, дивись, он щось їде велике. Відходь. Бачиш, яка машина огромна? Ой, боже мой. Що?
Вот. Э, сейчас.
Кажи.
Я забыла, сейчас вспомню.
Главное мамкнуть. Мама та мама.
А, чого вони так летять?
А потому що тут вулиця така, вони летять. Ой, короче, що я, значит, хочу рассказать. Возможно, що у мене теж тут є метеозависимые люди, гіпотоніки, як я. Значить, стала я сьогодні, я один раз в жизни напилась. І це було шампанське на голодний желудок. Бутилку, наверное, десь випила. Мені було так погано, воно канудило страшне. А, голова ж вертольоти ловиш, і ти теряєш координацію. Я не знаю, як напиваються люди, ті, що нічого потім не помнять. Е, з того моменту я вирішила, що це не моє, і я не п'ю. <laughs> Понятно, там могу полбокальчика шампанського випити, но не напитися. В общем, к чому я кажу? Встаю я вчора, сьогодні утром, і у мене таке состояние, як будто я напилася, причому в такому количестве, що просто ужас. Ти йдеш, себе повністю не контролюєш, голова кружиться, тобі плохо. І я оце думаю, я попила кофе, <laughs> я попила чаю, потім прийшла на роботу, попила ще кофе. І от я вже йду додому, вже біля п'ятої години, це зранку я встала,
Мама, а где снимать где на медленность?
щас, біля п'ятої години вже, мені трошечки легче, но це просто капець якийсь. Это просто ужас, я не знаю. Чим можна спастись? Потому що у мене таке часто.
Ма, давай быстрее.
І коли погода оце міняється, Е, Оце постійно у мене таке. Що мені робити? Я не хочу вже таке чувствувати. Може, у когось є боротьба з цим. Напитися, може, треба, щоб воно клін кліном вишибають. Ой, ладно, йдемо додому. Обезьяна. Чи-чи-чи. Любимая моя обезьяна. Ой, йдемо.
Ну, когда я тарелку показала. А сколько у тебя процентов?
Всім добрий ранок. А, ну, як добрий, без п'ятнадцяти одинадцять. Сьогодні я почуваю трошки себе краще, на здивування. Вчора, звісно, з чоловіком винця трошки випила, тому що це вже було неможливо. Хватить це терпіть. Зараз я вам покажу. Тут перемила гору посуди. Просто цілу гору. А, є в мене чугунна сковородка, яку мені дарували нам з чоловіком на <laughs> чугунну свадьбу. Вона дуже важка. От просто максимально. Майстерня, з майстерні. Ой, може, отам якось так видно. Ну, коротше, смисл в тому, що я її колись помила і залишила. А вона ж ржавіє.
Воды.
А, цю чашечку помить треба, тут кава була. Поэтому тепер мені треба цю сковородочку. В общем, я її помила, тепер її треба вижарити і маслом намазати. Тому що по-другому діла не буде. А ще чоловік, я давно це хотіла зробити, а чоловік мені вже сьогодні прислав, що тефлони це дуже вредно. Ну, тікток от це все. Сейчас, секунду.
А я зеленая.
Боже, якби не ти, я б засохла. В общем, що це дуже вредно, саме класно це чугун, тому що на ній готовиш, вона з тобою ділиться железом. Я не знаю, наскільки це правда, але вижарити мені її треба. Ось, зараз ще будемо... У мене ще пічка не мита.
Я все, спасибо.
Но дело идет к красоте. Зварила гречневу кашу. <clears throat> А до гречневої каші зараз покажу, що буде. Поганенько, конечно, все видно. Чоловік мій обіжається, що я щось штукою не користуюся. Обалденна вещь. Єдине, що вона дуже огромних розмірів і вона займає всю кухню. А, мені дуже неудобно, і оце я її достала. Купили ми з ним отож колбаски. Гляньте, я її засмажила. Там стільки жидкості.
Мама, дивись.
Ось. Сейчас доставлю ле... достану лечо, і буде вкусняшка. Колбаска з гречей. М-м-м, да, как Андрей. Привет, привет.
Мамин строитель. Гляньте, що придумав з Лего. Боже, ну що за краса. Це ж треба було таке придумати. Башня. Що це? У нас просто Лего, щоб ви понімали. Гора. І я його розсипала вчора йому спеціально на таке покривало. Все розсипав, все, що тільки можна. Даже якщо тепер захочеш, ти тут не пролізеш, не пролізеш.
Ого!
Привіт, свинюшки. Капець, гляньте, що робиться вокруг. Це ж я вчора тут прибирала.
Мама, можно шиншиллу взять?
Позавчора, вчора не прибирала. Ні, хай вона віддихає. Вона на сонечку гріється, моя девочка.
Можно потом.
Ой, моя красавица.
Мама, а потом?
Потом возьмешь. Так ми її потом опять не впіймаємо. Вона буде нас дурить і пригать через нас, обманушка. Обманушка буде ганяться, да? Ой, красивая моя. Ой, красивая. Как ты хорошая только, ну счастье таке, плюсовая моя девочка. Моя девочка, ну як з такой красоткой? Скажи, як з такой красоткой можно шубу делать? Ай, не гавкай. Глянь, таке воно хороше. М. Ну, яка шуба. Ми тут її випустили по хаті, вона моталася. Та моталася так, а потім почали її ловити, а вона через нас пригає, ти її в руки береш, вона приг через тебе. Ой, як зайка. Да?
Мама, я тоже хочу так погладить.
Умничка моя, грієшся на сонечко. На сонечко гріється, моя принцесса. Ой, хорошая, ой, хорошая. М, Базам с тебя, я тебя обазамс.
Мама, я тоже хочу.
А ви, птеродактилі, що ви поховались у домику? Я вас бачу, бачу. <laughs> Їда у вас є? Досипать надо, щас зробимо. Ой, отож, якби Лего не розсипав, проліз би быстрее.
Мам, дивись.
Да. Хто це поламав?
Это вона.
Вона?
Да.
Разбойница.
Дивись, вона хвостик. Хвостик.
Хвостик, да. Ой, хорошая, хорошая, да? Ай, принцесска. Ой, обгрызла палочку.
Хочешь?
Почти всю. Сдвинем трошки.
Мама, вона їсть.
Ты баловень мой. Мой такой баловень хорошая, да?
Давай.
Давай буду закривати її, щоб вона у нас не убігала. Бо її шукати потім дуже важко.
Мама, вона прогрызла палочку.
Так. Угу.
Я хотела погрызти.
М?
Позвоню.
Лего, як хорошо, коли в тебе є родичі, які віддають тобі мільйон игрушек. Ну, тільки що потім з цим мільйоном делать, неизвестно.
Я не знаю.
Вічно недовольне і надуте. Ломки безтелефонні, чи що?
Надо было ехать побыстрее.
Що?
Ехать побыстрее.
Так, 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 так. Ой. Бумажка. Тут мусор. Гора.
Калина, а ты знаешь, что быстро поедет?